Привіт!
Починаємо знову влог в машині. Ми забрали, нам точніше передали дідусь з бабусею черешеньки, да? Там ще щось чи тільки черешеньки?
Черешні і цибулька.
Цибулька, полунички нема?
Ну.
Ще нема. Так що будемо сьогодні лупати вечором під якийсь серіальчик, бо фільмів щось останнім часом немає ніяких цікавих української мови. І будемо їсти черешеньки. Настю вже, до речі, вділи в босоніжки. Покажи свої класні босоніжки. Вау! Вони світяться? Да? Я Настю питаю, відповідаєш ти. В Жені нема босоніжок, я так нічого не знайшла, ні на стоках, ні на секондах, тому ми їдемо в Юск. Ой, в Юск, який Юск, в Сенсей їдемо. Чого я їх путаю, не знаю. Їдемо в Сенсей, подивимося, що там є, може щось йому наміряємо. Та й буде вже дитина з босоніжками, бо на дворі вже 20 градусів, якби можна було б. Можна було б щось таке носити.
Я свої вдягнув.
Трекінгові. До речі, я їх, по-моєму, купив перед війною якраз, да? Горами останніх раз, коли ходили.
Да, перед повномасштабною.
Угу. Да, він тоді якраз ми ще встигли сходити в гори, Настя тільки була. Да, Настя тільки була. Встигли сходити в гори, він в нових хороших таких трекінгових босоніжечках.
Саме краще.
Саме краще.
Саме дорожче.
І мене просто так дратує, він вдівається і вдіває ці в'єтнамки за 100 гривень. Я така, ти не можеш діти босоніжки якісь, давай купимо тобі якісь босоніжки. Він такий, в мене ж є круті трекінгові. Кажу, та носи їх.
Да, бо вже скільки війна, поки війна, то ми не ходили ні разу в гори, а вони такі стоять.
Ну, так.
А треба, щоб вони носились.
Ну, тим паче, що треба, щоб щось таке вдівати людське, культурне.
То я вирішив їх носити тут.
Так що да, у нас сьогодні був вихідний, ми толком нічого не робили. Знаєте, чим я сьогодні займалася? Я передивилася перший сезон Бріджертона, по-моєму, називається. Сергій не знає, про що це, бо він сьогодні на роботі був цілий день. А я знаю, що вийшов третій сезон. Я б на це не звернула уваги, якби в інстаграмі не було кучу цих відосиків, де типу, тебе перетворює програмка на когось із типу того століття. Я така, блін, треба подивитися, що це за серіал. А я рибка щодо серіалів, я типу взагалі забуваю, про що вони. Думаю, я, мабуть, його не бачила. Але з першої серії я поняла, що це серіал, але я все одно вирішила передивитись весь перший сезон. Він, звісно, на початку був дуже класний, а під кінець вже такий піднадоїв. Тому, да. А другий я не пам'ятаю, чи я дивилась, до речі. Треба буде подивитися. Ну, завтра я на роботі. Так що, а так діти страждають. Тому що коли я щось дивлюсь своє, то вони не дивляться мультики. <laughs> Вони сьогодні ліпили, вони сьогодні малювали, вони сьогодні вбилися.
Розвивалися духовно.
З самого ранку у нас був поганий настрій, щось трошки прихворіла, мабуть, через це у неї був поганий настрій. Тільки викарабкались від вірусняка такого жорсткого. 2 тижні вона вдома була. І дивлюсь з неї сьогодні знов соплі. Ну, це таке щось, типу, як простудне більше, може Прохолола, може в лісопарку були, вона тоді замерзла.
Може.
Ну, коротше, не знаю, десь щось вона соплить.
Водички. Водички.
Водички, звісно, тримай.
Так.
І тобі води, добре. Тримай. Всім води. Відкрити. Так що.
Ні, вони.
Тобі нема. <laughs> Тобі бутилочки.
Ну так.
Заміряти кранчики.
Сюди.
Так, взяли такі подивитися.
Які ці скриньки переводяться, це одяг, а вони купляють, купляють.
Ага.
А чого вони так рано купляють? Як шапка. Пі-пі. А це одяг. А. О, тривога. Тривога.
Тривога, не зараз звідси вижену.
Шановні відвідувачі, в місті Вінниця оголошена повітряна тривога. Просимо негайно покинути приміщення та пройти в найближче
Як Сергій каже, в койки віки рішила сходити в магазин і з того вигнали. <laughs> І та тривога почалась. Ну, не знаю, в общем, подивлюсь, я ще все-таки на OLX щось гляну. Бо загалом виходить, що 400 гривень, просто що там резинова підошва і, в принципі, зверху тканина. Якби це босоніжки, їм різниця не особо. Так, ну як, є різниця в підошві, тому що, ну, для дитини має бути гарна підошва. Ну, коротше, подивимось, може щось на OLX знайду. Шкіряне. Побачите? Ми б то купили йому. Єдине, що по розміру воно трішечки на нього великувате, але там десь сантиметр запасу. Типу так дозволяється. В ідеалі, звісно, я люблю, щоб десь пів сантиметра було. Водички дати тобі? Але уж ладно. Не склалось. Настя так цікаво себе веде в магазинах. Ми не часто ходимо, але коли ходимо, то вона все бере, щось там приложує даже до себе. Я не знаю, звідки вона то побачила. Тут зараз колапс парковочний. Всі виїжджають.
Всі хочуть
І ті куди їдуть.
виїхати. Я тут туди, куди я хочу.
А ти куди хочеш?
Да.
А, туди виїхати, типу.
Да.
Люди з кінотеатру виходять, це зараз мінус ходити в кінотеатр. Хоча ми коли були ходили, то нас принесло типу, все ок.
Угу. Ну, це коли ми ходили? <laughs>
Ну, давно, коли дітей завозили.
Ми та й завозили коли?
Літо, мабуть. <laughs> Ні, ну ми ще були завозили, але ми не ходили. Але ми...
Часу не було.
Та й не було на що ходити. І бажання особо не було. Так що не склалось.
Так.
Їдемо зараз в лісопарк. Хай там діти трошки в піску поковиряються, а потім будемо їхати додому. Женя опановує навички.
Засаджений. Прямо зуби світло.
Страшно? Високо, звісно. Настя, там під шумок теж ззаді.
Круточку показувала?
Угу. Та що це казав? Розпаковка. Їдеш? Тільки не їде горка, да?
А що там на спинці наші?
Їдеш?
Єдиноріжка. А відсюди єдиноріжки.
Даже на трусах. Все, погано їде. То йди в пісок награйся, йди, Настя побіг. Да, йди за Настю. Дивіться, що у нас тут є. Домашненька черешенька. Вообще. Два відерчика. Красота. Будемо зараз об'їдатися. Черешеньку намила, так що тепер можна йти. Ти вже прийшов? Так, у нас наступний день, обід. Вийшли з малюками гуляти. На дворі дуже-дуже тепло. Прям вообще. 23 градуси, жара така. Я щось забула, що як уже тепло при 23 градусах. Можна вже шорти дітям, до речі, вдівати. Настя в босоніжках. Я, до речі, Жені замовила босоніжки за OLX нові. Дешевші, ніж в Сенсеї оті синтетичні. Коротше, приїдуть, потім покажу. Що в Сенсеї я ще зайшла на сайт, почитала склад, що там взагалі нічого хорошого в тих босоніжках немає. Ну, вони і на вигляд такі. Не дуже мені сподобалось. А на OLX взяла Том М босоніжки, там шкіряна устілка. Викинь, Женя, каку. Іди за Настю. Шкіряна устілка, супінатори є ще й вони мигають. Тому був варіант взяти беушні за 250 гривень чи що. Але в рекомендованих висвітили ще нові були по 350, то я вже нові замовила. Тому приїду, обов'язково покажу. І дешевше, і набагато якісніше. Так. Трішки гуляємо, бо ми вийшли прямо в годину пік, пів першого зараз. Півгодини погуляємо і додому спати. Женя, ну постук. Ого, у нас тут босоніжкова дискотека. Що там? Зараз покажемо твої босоніжки, які купили. Ти що, на вокалі було? Клас, да? Це такі наклейки в тебе гарні?
Де?
Ще де наклейка.
Десь в машині, мабуть.
Він просто удув наклейки, і вона тік.
Втекла наклейка. Ого, це ти сам розуваєшся? А ще тут, тут іще, дивись. Тут іще. Отут. Ні-ні, отут ось липучка ще є, дивись. Тяни. Що, ти наклейку показуєш? То ти наклей, куди достаєш, туди і клей. Ні, то клей куди достаєш.
Де?
Ну, ось сюди достаєш, тут і клей. Ого, це ти такий молодець. Знімаєш? Давай, знімай. Хоп. Ми гуляли в пісочку, да?
Да.
Да. Забрали вже ключики нарешті. Зробимо собі дублікатики. Тепер у нас завжди буде можливість пограти в пісочку. Да?
Да.
Да. Так, показую вам босоніжки, які купили. Це якраз забрали з Укрпошти. І він, в принципі, в них відразу і пішов. Ось такі. Том М. Так як я Іди ручки мий. Ручки йдеш мити?
Да.
Да, Том М, тут шкіряна устілка, супінатори є. Дуже м'яка, до речі, підошва дуже м'яка. Прям класно. У тебе дуже гарні босоніжки. Да. У тебе не перевершені босоніжки, Настюш. І вони ще плюс мигають. Десь там Сергій вмикав.
У мене все є тренерю.
Ну, коротше, ви бачили. <laughs> Я не знаю, тут десь чудо-кнопка є, на яку нажимаєш, і вона мигає. Тому, в принципі, я задоволена. І за адекватні гроші, і хороше взуття. Да? Да.
Десь це кнопочка.
Кнопочка, чудо-кнопочка, да? Не знаю.
Да.
Десь. А, бачите, знайшла. <laughs> Не знаю, десь клацнула тільки що.
Де?
Ладно, йдіть мити ручки, будемо їсти варенички. Да? Це у нас дискотека, босоніжка.
І тепер вона почала цей світло, і вона, і тато його зробив, щоб умикати. А я це не можу достати.
Да, тепер достаєш, да?
Да.
Вообще. У нас уже день наступного дня. Дивіться, що в мене є. Ключик. Ключик. Зараз покажу від чого. Ключик від щастя. <laughs> Дістала вчора ввечері ключа від цієї пісочниці. Сьогодні ще треба буде піти зробити копію. Да? Трошечки їдемо до бабусі, бо в мене зараз тільки обід, у мене вже око сіпається. <laughs> Правда, Настя?
Да. У мене око багато болить, а мені Віка дай багато цукерок.
Від вас
І вони тоді.
Багато три цукерки дали?
Да, тоді і вони, я захворів.
Ти захворіла?
Да. А я тут кряснув бабусь. О, голубчик!
Женя екскаватором грається. Та мамка, да і татко дуже чекають міні-відпустки. <laughs> Міні-відпустки для батьків і не відпустки для бабусі з дідуся. Але вони самі вирішили. <laughs> Да. Тому розважаємось. У нас вони вже поїли, до речі, добре так пообідали. Рибні котлетки і вермишелька була. І салатик там Сергій якийсь був накришив. Ну, Сергій такі салати робить на любителя, він туди все кидає. Ще може заправити чимось таке. Ну, в общем, я такого не люблю, я більше люблю щось таке простіше, а він там, типу, аля ізискане щось робить. Да. Тому Сергій працює, а я виживаю, поки вони граються. Але ключ від пісочку це прям просто дуже, дуже і дуже круто. Знайомтесь, хто ще не знав. Це наш котик Барні. <laughs> Такий косячок маленький. Косячок. <laughs> Котячок. А то, виявляється, люди не знають, що у нас кіт є. Хоча кіт – це перший, хто у нас появився. Мені Барні подарував Сергій, коли десь через півроку після того, як ми заїхали на цю квартиру. Я не пам'ятаю, мені, мабуть, 21 було. Щось таке. І да, чи 22. Так що цьому котику майже так само, трошки менше, чим кількість років, яку ми живемо на цю квартиру. <laughs> А котику цьому буде 7 років вже. 7 років в цьому році, да? Кашок. А чому такий? Тому що я завжди мріяла про рижого кота. Не знаю, чому у мене в дитинстві завжди були тварини, а рижих не було. Я щось завжди хотіла рижого. Рижого і клопоухого. І ми, до речі, його взяли у бабусі якоїсь на муніципальному ринку. Він ще тоді був у Вінниці. Я не знаю, чи зараз є, але тоді він був, ну, тоді ще новобудови тих всіх не було, які там зараз є. Так що, да. І він не чистокровний шотландець. А продавався він як дворняга просто, але я думаю, що це типу як пірс, схрещений з шотландцем. Бо він взагалі дуже такий мохнатий. Ми просто його стрижемо. Бо він на таку пору дуже сильно линяє. Дивіться, кусається. Кусається. Да, ти кусаєшся? Ну і зрозуміло, що з появою дітей він у нас такий трошки недоласканий став. <laughs> Да. Ну все, все, спи. Спи, малий.
Так що да, то я вже знала, я думала, що вже всі знають склад нашої сім'ї. <laughs> А тут, виявляється, я корм показую, а люди кажуть, показуйте кота. Ми не знали, що у вас є кіт. Я така думаю, а де я взагалі там про кота щось говорила? <laughs> Потім передивилася, ну, по-бистренькому, що там було в тому влозі, я там показувала корм. Таке, а, точно, да. Тому, да, у нас ще є кіт. Це перший член сім'ї, який з'явився в нашій родині. Ми навіть ще не одружені тоді були, до речі. Так що, да, такі ось, такі, як я хотіла. <laughs> Кошак у нас. І, да, там ще писали, що ще під попереднім влогом писали про житло, що там комусь нас шкода, що в 31 ще не маємо свого житла. Ну, знаєте, може бути шкода тим, в кого є насчет цього якийсь пунктик. <laughs> Ну, це так само, як я можу сказати, не знаю, з чим це порівняти. З чим це порівняти. Мені так шкода, що ви не їздите на море. Ну, бо я, наприклад, хочу поїхати на море, і мені шкода, що я зараз не можу цього зробити. А комусь все одно, їхати йому на море чи не їхати на море. Це, ну, типу, так само і з квартирою. Зрозуміле діло, що спорити важко, і то було б брехне, якби я казала, що ми не хочемо свою квартиру або свій будинок. Звичайно, що це брехня, і зрозуміло діло, що своя нерухомість – це завжди набагато робить стабільніше сімейне положення в плані фінансів. Тут ніхто не спорить. Але, на жаль, не у всіх є така можливість. Не всім <laughs> переходять в спадок квартири. Не всі хочуть жити поряд з батьками. Тому, ну, у нас були можливості. Я могла залишити в Білій Церкві, мене звідти ніхто не виганяв, <laughs> мене туди ще досі кличуть. Просто я не хочу. Так само і Сергій, він міг жити, ми, ну, наприклад, якщо брати Вінницю, так як я тут навчалася, після навчання я б могла повернутися в Білу Церкву. Але я не захотіла. Так як ми залишились в Вінниці, теоретично, хоча ми, до речі, колись про це теж думали. Ми б могли жити в Немирові і не знімати житло, і, як люблять говорити люди, економити, <laughs> збирати на своє. Цікаво, порахували, скільки років вам прийдеться збирати, живучи десь в батьків. <laughs> І ми порахували, що дорога коштує так само туди-сюди на місяць, як зняти тут квартиру. Ну, ми рахували насправді дуже давно, це, мені здається, ще було до війни. Це перед тим, як я народжувала Женю, тому що, да. Бо тоді питання перше таке постало серйозне про те, що треба більша квадратура і так далі. Тому, ну, треба, не знаю, не треба нас жаліти. <laughs> Ми самі вибрали собі таке життя, самі вибрали життя жити на зйомній квартирі, тому, типу, що жаліти, то... <laughs> Я з тих людей, яка вважає, що кожна людина відповідає за своє життя, і кожен наш вибір, який ми робимо в будь-які там хвилини, години, дні, ми завжди стоїмо перед вибором, навіть купуючи Там те молоко чи те молоко, ну, я думаю, ви мене розумієте. Це такі банальні, але є більш важливі речі, коли ми вирішуємо щось більш глобальне. І ці рішення, звичайно, впливають і змінюють нашу стежку, по якій ми далі рухаємось. І це нормально, і нормально те, що ми зараз живемо на зйомній квартирі, тому що ми самі вибрали собі цей шлях. Мені писали, що зараз можна жити в селі і заробляти великі гроші, працюючи на IT-компанію. Я медик, я сама вибрала собі дорогу медика, і мене всі попереджували про те, що медицину нема чого лізти, там великі гроші тільки для тих, хто вже має там когось. Будучи звичайним медиком, без будь-яких якихось таких зв'язків, ти не будеш заробляти якусь захмарну зарплату, за яку я б могла б купити собі квартиру. Звичайно, я не заробляю прям мінімалку, але я і вчилася на людину, яка не має заробляти мінімалку, але я не заробляю тих грошей, за які люди можуть купити собі квартиру. <laughs> Так само і Сергій, він електрик. Да, можна сказати, можна перекваліфікуватися і так далі. Але ж не всі можуть бути айтішниками, ну люди, ну угомоніться вже. <laughs> І ну, кожен вибирає собі дорогу. І коли ти вибираєш якусь професію, звичайно, ми всі надіємося на успіх. Без цієї надії, мабуть, не було нікуди руху. Але ну, треба оцінювати якісь реалії, що працюючи на тих чи інших посадах, в тій чи іншій мірі ти стаєш заручником місця, якщо в тебе тут хороша робота, інших людей, якщо вони тебе навчають, ну, не знаю, дуже багато всього. Сергій, коли працював на офісі, він був заручником графіка, він став працювати сам на себе. Звичайно, дохід став кращий, але все одно це не ті доходи, коли люди там за 5 років купують собі квартиру. А в нинішніх реаліях у нас війна, і багато хто, в кого все життя просто обламалося, особливо тих людей, яких в самий перший день вони просто не мали вибору і не змогли зробити той вибір, який змогли зробити більшість українців. Тому не знаю, наскільки нерухомість зараз би стала нашою ціллю. Ми дійсно горіли тим будівництвом, але дійсно вважаємо, що зараз воно не на часі. Та й таке. Так що не знаю, наскільки доцільно жаліти тих людей, які самі обирають собі такий шлях. <laughs> Да. А я знаєте, що помітила? Що в мене щочки більші стали. Ну, я не тільки це помітила, в мене ще ваги, типу, кажуть, що ти трошечки піднаїла лишніх так кілограмчика 3. І хто б міг подумати, що 3 кілограми прям так можуть змінювати, бо я в першу чергу відчуваю по штанах. Ну, на камері дуже сильно видно відразу. Обличчя там трохи підборіддя. <laughs> Ну нічого, все, займемося. Займемося. У мене так багато планів на відпустку від дітей. Просто неймовірно. Я казала, що мені треба розтроїтися, просто ще скопіювати себе двох, щоб одна займалася навчанням, інша займалася фігурою, а третя займалася чимось ще мала серйозні якісь плани.
<laughs> Вже не пам'ятаю. Дуже багато планів на 2 тижні. І да, хочу скласти зараз список. Я колись ще коли навчалася в університеті, взагалі я з тих людей, яка дуже любить блокнотики, планери, писати там собі, щоб потім відмічати. Але це дійсно зараз, коли вже є діти, то в нас планер такий також є, але Сергій мене заставив зробити це в електронному варіанті. Тобто в нас є Google календар, де ми вносимо якісь основні поняття в таймінгу. Ну, те, що найголовніше зараз для нас, це щоб хтось був вдома з дітьми. Тобто, коли комусь десь треба бути, то це завжди внесено в календарик. А от такі дрібнички, як колись я раніше там вносила так, масаж попи, масаж живота, там, що ще, фізичне навантаження, ну, ось якісь такі чисто дівочі штуки. Я цим не займаюся з появою дітей в моєму житті, тому що це гибле діло дуже сильно. Ти можеш собі понаписувати і нічого з того не буде. Тому останні декілька років всі мої плани виключно ось тут, і здійснились, здійснились, ні, то ні. А це взагалі дуже допомагає, коли от є вільний час, і його багато. Щоб його не спустити в унітаз, от треба робити такі записи, і щоб розуміти, що ти встигаєш, що ти зробив, щоб час, бо час дуже швидко йде. Дуже швидко. Ви взагалі помічаєте, що вже весна закінчується? Це мега швидко. Да, ладно. На цьому я буду з вами прощатися. Дітухи мої ще сплять. Я піду монтувати цей влог. Тому до зустрічі в наступному влозі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі. І всім пока-пока.